До Москви доправили тіло посла Росії в Туреччині. Андрія Карлова застрелили вчора в Анкарі. В турецькому аеропорту влаштували жалобну церемонію. Почесна варта встановила труну на летовищі. Там із дипломатом попрощалися рідні та колеги. Поліція вже затримала п'ятьох підозрюваних в убивстві. Про це повідомляють російські ЗМІ. У квартирі нападника провели обшук. Як реагує на вбивство свого посла Росія, розповість Анна Романовська.
Москва, будівля російського М З С. Люди несуть сюди квіти та свічки. На стіні фото Андрія Карлова, посла Росії в Туреччині. Учора його вбили в Анкарі. Разом з усіма пам'ять дипломата вшанували міністри закордонних справ обох країн. Чільник турецького М З С Мевлют Чавушоглу приїхав до Москви говорити про Сирію, але раптові події в Анкарі внесли свої корективи.
Şunu bilmenizi isterim.
Добре відомо, що нападники хотіли зашкодити російсько-турецьким відносинам, скомпрометувати успіхи, яких ми досягли за останній час.
En az Rusya kadar, Rus halkı kadar Türkiye ve Türk halkı da çok üzüldü.
Мы искренне признательны турецким коллегам за мгновенную реакцию на это варварское преступление, за соболезнования, которые вчера передал в телефонном разговоре президент Эрдоган президенту Путину, за ваши соболезнования, господин министр, которые последовали сразу по вашему прибытию в Москву вчера вечером. Безусловно, необходимо как можно скорее установить все обстоятельства организации и совершения этого террористического акта.
Росія відправила до Туреччини вісімнадцять працівників спецслужб, слідчого комітету та М З С. Про співпрацю напередодні домовилися президенти.
Росія вважає, що спільне розслідування буде ефективнішим, і ми не заперечуємо. Російські слідчі можуть приєднатися до турецьких.
Андрія Карлова застрелили на відкритті фотовиставки «Росія очима турків». Він саме виступав. Його ушпиталили з вогнепальними пораненнями, але вберегти життя не вдалося. Вистріливши, нападник, двадцятидвохрічний випускник поліцейської академії Мевлют Мерт Алтинташ, вигукнув: «Це відповідь на дії в Сирії». Стрільця силовики вбили. Анна Романовська, новини на Першому.